Добрий день, пані і панове. Маю невеличку роботу. Заготівля кукурузи, зерна кукурузи. Бо є качани, вони сухі, їх треба перелущити і зібрати в мішок. Сьогодні гарна погода, сонячно. За годинку справлюся. Частину перелущу, частину пізніше на другий раз. У мене та лущилка куповлена, не саморобна. Вже років 7, а може і 8 я нею користуюся. От з трохи мішків качанів вийшла така балія зерна. Тут десь буде, може і в мішок навіть і не влізе. Чуть більше як мішок зерна. Пишіть, хто має таку лущилку і чи задоволений. Ну, воно було б набагато ліпше, якби воно було під моторчик все придумано, що запустив моторчик і тільки качани подаєш. А тут треба вручну все. Лущу я в садку, те зерно, що вистрілює, зразу кури підбирають, що за день не з'їдять, то на другий день зроблять чистку. І качани долущать то, що лишилося зерно. Мені тільки залишиться через днів 2-3 позбирати. Бо вони все обклюють і буде чисті качани будуть.
Кукурузу я заготовляю, щоб мішати з пшеницею, з ячменем, коли мелю, щоб було таке мішане зерно. Як були курчата малі, то давали їм мелене. А зараз вару бараболі, і щоб бараболі пом'яти, ще додаю мелене. І їдять нутрії, і кури. А коли нема бараболів, то вару каші нутріям без бараболів. Отаке. От ще й не влізе в мішок. Сюди ще скільки, відро півтора. З лущених качанів так само є користь. Я їх потім, коли вару каші, то їх палю замість дров. Вони хоч швидко згорають, ну, але жар дають гарний, температуру дають. На початках я пробував кукурузу молоти з качанами, пускати на млин. Ну, але з качанами не так їсти хочуть. Перебирають харчами. Угу. Забагато насипав. Ну, нічого якось.
Треба йти взяти візок, бо зав'язка коротка, нема так за що взяти. Та й щоб її не двигатися, на візок поставлю, відвезу в комору. І буде чекати, коли буду молоти.